Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і нарешті в мене дійшли руки записати відео. Це буде супер базове відео для новачків про те, як же проєктувати свої моделі для 3D друку. Якщо вам ця тема зайде, то в майбутньому поговоримо взагалі, як робити аж такі коробочки з такими гарними узорами. Моделювати будемо у програмі Fusion 360, банально тому, що у них є безкоштовна ліцензія для приватного користування. І покажу вам процес проєктування від початку і до кінця ось такого простого гачка для наушників під стіл. І ще один подібний приклад, ось такий П-подібний кронштейн для підвішування ось такого блока живлення можна під стіл, під поличку, на стіну, куди завгодно. Ці дві модельки відносно подібні, але буду моделювати їх трішки різними способами, щоб показати вам якомога більше різних інструментів. Тому давайте перейдемо до встановлення Autodesk Fusion 360.
Переходимо на сайт розробника Autodesk, далі Products, Fusion. І тут гортаємо, гортаємо. Нам потрібен заголовок Autodesk Fusion Plans and Pricing for Individuals і тут Fusion for Personal Use. Тут нам пишуть, що вона обмежена з базовим функціоналом, але нам це підходить. Тому натискаємо, ще раз натискаємо Get, і тут нам потрібно або авторизуватись, або зареєструватись. У мене вже аккаунт є, якщо у вас його немає, натискаєте ось тут Create Account. Потрапляємо на сторіночку, і ось тут справа нам потрібно ввести наш email. Вводимо ваше ім'я, прізвище, ще раз Continue, далі поштовий індекс, погоджуємось з умовами використання, другу галочку можете не ставити, це про розсилку рекламну, натискаємо Submit. І тепер у нас є ось така кнопочка Download Now. Натискаємо, ще раз натискаємо Download Now. Все, пішло завантаження. Після цього скачаний файлик відкриваєте, встановлюєте і переходимо до, власне, Fusion 360. Може здатися, що тут складний інтерфейс, насправді ні, він навіть досить подібний до Word чи Excel. Тобто зверху у нас є ось такі групи, в кожній групі є певний набір інструментів. Більшу частину часу ми будемо працювати з вкладкою Solid. Тут зібрані всі інструменти, які ми застосовуємо, щоб намалювати, ось таке креслення, як от приклад перед нами з'явився. Ще знизу у нас є така панелька, де є клавіші типу Play. Дуже зручна штука. Тут у нас історія всіх наших дій, і кожна наша дія відображатиметься тут у вигляді окремої піктограмки. І в будь-який момент ту дію можна або змінити, або видалити, або просто повернутися до неї, щоб подивитися, як воно було. Якщо у вас немає такої панельки внизу, то ось тут зверху, де у нас дерево проєкту, ми можемо На його назву натиснути правою кнопкою, і самий нижній пункт в даний момент мені пише не захоплювати історію. Давайте я для прикладу натисну, і в мене зникла ця панелька. Щоб вона з'явилась, натискаємо знову ж сюди, і тут обираємо Capture Design History. Є. Далі взагалі, як нам в цьому 3D-просторі переміщатися. Затискаємо колесо миші, і ми можемо вправо-вліво рухатись. Якщо ми затиснемо Shift і теж колесо миші, ми вже можемо обертатися. Також справа зверху у нас є такий куб навігаційний, з його допомогою також дуже зручно, наприклад, дивитися чітко зверху. Або ж, наприклад, під кутом 45 градусів. Ну і обертаючи колесо миші, ми можемо або віддаляти, або наближати. Також знизу є невеличка купа кнопочок, де ми можемо, наприклад, змінювати відображення нашої сітки або змінити колір фону, але це на даний момент не дуже важливо. Також є цікава вкладка Visual Style, тобто тут ми можемо обрати, як відображатиметься наша модель. Давайте почнемо щось вже малювати. Починаємо ми зі створення скетчу. В вкладці Solid натискаємо Create Sketch. Далі нам потрібно обрати площину, в якій лежатиме цей скетч. У майбутньому в ролі цієї площини ми можемо обрати будь-яку сторону наявної фігури. Поки що у нас фігури немає, тому я хочу, щоб ось він ось так по горизонталі лежав. У нас відкрилася додаткова вкладка Sketch. Тут вже набір інструментів саме для нашого креслення. У вкладці Create зібрані всі фігури, які ми можемо створювати. Біля тих фігур, які мають гарячу клавішу, вона написана, тобто ось для лінії це англійська L, для прямокутника це англійська R. Звертаю вашу увагу на те, що розкладка клавіатури в даний момент повинна бути англійська, без української ці гарячі клавіші не працюють. Ну і раджу їх запам'ятати, бо вони дуже сильно спрощують процес роботи. Ми будемо малювати прямокутник, їх тут є три типи. Якщо ми якийсь з них обрали, могли помітити, що гаряча клавіша є лише на одному. Все тому, що ось тут справа на вкладці Sketch Palette ми можемо потім обрати, який тип прямокутника, ну точніше, яким способом ми його будемо малювати, тобто можна його малювати по двом точкам. От ми ставимо верхню ліву і нижню праву. Ось у нас є прямокутник. Або ж можна, якщо вам потрібен прямокутник під кутом, малювати його по трьох точках, наприклад, одна тут, інша тут, і вже, власне, по ним малюємо наш прямокутник. І третій спосіб, який я вважаю доцільно використовувати саме для початку скетчу, щоб наша фігура була по центру, це такий центровий прямокутник, бо він малюється з центральної точки. І ось зараз ми бачимо знизу у нас поле з розміром, воно вже виділено, і ми можемо туди ввести фіксований розмір, якщо ми його знаємо. В моєму випадку нехай це буде 120 мм, і для того, щоб переключитися на іншу сторону, достатньо просто натиснути Tab. Тут нехай це буде 30 мм.
На цьому поки що зупинимось, тобто це якби мій гачок буде вигляд зверху. Ось тут я ще зроблю, до речі, можна зробити це одразу. Хочу ось тут по центру намалювати отвір, нехай міліметра 4, отвір під саморіз, щоб його, ну давайте навіть 5, бо треба ще враховувати похибку 3D принтера, він може цей отвір трошки меншим надрукувати. Щоб розмістити цей отвір в правильних для нас розмірах, то ми можемо в вкладці Create використати Sketch Dimension або натиснути англійську D. Що ця штука робить? Вона в нас буде рухати фігури за розміром, який ми виставимо. Ну, наприклад, я хочу, щоб між цією лінією та центром цього кола було, ну, нехай 15 мм. Можна також і відносно верхньої, але ми вже намалювали це коло на центральній оцій осі червоній, тому немає сенсу тут щось змінювати. Натискаємо Finish Sketch, обираємо інструмент Extrude, це те, чим ви, напевно, будете користуватись більшість часу. І зараз ми можемо обрати ось цей наш намальований прямокутник. І якщо ми подивимось під кутом, ось у нас з'являється така стрілочка, і ми можемо, так би мовити, видувати ось це наше тіло. Тут знову ж таки ми так само можемо ввести розмір, і напевно так зараз і зробимо. Хочу, щоб товщина цієї історії була, ну нехай 6 мм. Справа в нас знову ж таки є віконечко з параметрами даного інструмента. Тут є ряд параметрів, але на них зараз увагу не загострюємо, поговоримо про них трошки пізніше. Натискаємо ОК, і ось зліва у нас тут, окрім того, що з'явилась папочка зі скетчами, ось наш перший скетч. До речі, одразу після того, як ми якесь тіло зі скетча зробили, скетч стає невидимим. Якщо вам потрібно ще використати якісь фігури, намальовані на цьому скетчі, то можна просто ось тут на око натиснути, і ми знову його бачимо, знову можемо з ним щось робити. Друга папочка Bodies, і це вже наше тіло. З таких тіл і буде складатися ваша модель. Щоб це був прямо гачок, нам ось тут ще треба зробити, ну, якби таку вертикальну кінцівку цього гачка. Вибираємо ось це. Ну, тут воно називається face, але я б це назвав або профілем, або площиною, ну, тобто ось ця верхня сторона нашого тіла. І знову натискаємо скетч. В даний момент ми вже бачимо, що в цьому скетчі є ось ці контури цього фейса, який ми вибрали, і також навіть є ось це коло, там, де в ньому отвір. Зручно, бо можна до них прив'язуватись, малюючи новий скетч. Але скетч буде тут у мене знову ж таки супер примітивний. Оберу вже Two Point Rectangle і хочу ось тут в кінці намалювати якби вертикальній проєкції, в якій буде видно ось це. По-перше, ми бачимо, що магнітиться курсор наш до ліній, які вже наявні у скетчі, тому ми просто так примагнітимось до нижньої, а ширина нехай буде 6 мм. Натискаємо Enter і давайте одразу ж Solid Extrude.
Обираємо наш прямокутничок і нехай він стирчить, ну, геть небагато, на 15 мм. Все, маємо таку дуже грубу фігуру. До речі, ще один момент. Ось зараз можемо повернутися до цієї нашої дії. Поле Operation у нас вже змінилось з New Body на Join. Це все тому, що ми видуваємо ось це нове тіло впритул до іншого тіла, і за замовчуванням воно їх об'єднує в одне. Тут є ще пара інших операцій, наприклад, якщо ми будемо йти крізь це тіло, то автоматично вибереться cut. По ось цьому скетчу не тільки можемо щось створювати, а і вирізати. І якщо нам треба тут нарізати, не знаю, узор гарний з якихось шестигранних отворів, то ми також функцію Extrude потім це все вирізаємо. Ще один момент є Intersect, воно залишає лише те, що перетинається, тобто у наявної фігури з нашим скетчем. Фактично виходить, що залишається ось цей верхній такий невеличкий прямокутничок. Ну і New Body, з цим ми знайомі, тобто якщо ви не хочете об'єднувати їх в одне тіло, то ось тут в папці Bodies у нас з'явиться Body 2. Повертаємо все, щоб це у нас був Join і 15 мм. Окей. Цю фігуру насправді можна було б набагато швидше зробити, тобто якщо ми дивимося на неї в цій проекції, то можна було б одразу намалювати ось такий скетч і одним махом видути цю фігуру. Це я покажу на прикладі іншої модельки, яку ми сьогодні будемо робити. Далі, щоб зробити цю модель більш охайною, будемо її, скажімо так, обробляти, тобто додамо фаску по всім цим сторонам. Ось тут я хочу, щоб у мене був гарний, округлий такий, ну не кут, а якби з'єднання. Тому ми обираємо, власне, ось цю лінію, яка лежить у нас тут всередині кута, і інструмент філет, тобто фаска. Тут ми в міліметрах прописуємо радіус заокруглення і бачимо, хоп, вже магія, все стає якось гарно. Давайте зробимо тут, можна побільше навіть. Ну, нехай тут буде 8. Ми можемо натиснути ОК і знову обрати цей інструмент, і знизу у нас буде вже дві дії з фасками, але ми можемо і в цьому ж віконечку плюсик натиснути і додаткові якісь кути задіяти. Наприклад, я хочу зробити гарними і округлими ці кути та ось ці. Тут доцільно робити фаску по кутам, які, ну, на стінках однакового розміру. Ми знаємо, що стінка 6 мм, тому радіус у кожного кута я зроблю 3, і таким чином отримаємо такі округлі кінці. І останнє, треба ще щось зробити з цим ділом. Тут радіус у нас буде найбільший. Підбираємо такий, щоб воно гармонійно виглядало от ось цим, тобто щоб отут у нас не була дуже велика відстань. 12.
Ну от, напевно, 12 більш-менш органічно виглядає. І в принципі на цьому бачимо вже таку гарну оброблену фігуру. Мене на даному етапі все влаштовує. Можна також додати якийсь узор, ще щось. Ну, давайте цікаву штучку ще вам покажу, як сюди додати текст. Обираємо інструмент текст, ось в розділі Create, і малюємо прямокутник, в якому буде знаходитись цей текст. Є. Можемо щось написати, неважливо що. Одразу розповім цікавий лайфхак: якщо зробити свій шрифт в сторонніх програмах, то в шрифт замість літер ви можете додавати будь-які іконки, які вам заманеться. Або ж якщо ви знайдете вже шрифт з якимось іконками, то з легкістю можна сюди додавати свої якісь зображення, свій логотип. Складна схема, але якщо це вас цікавить, то пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю окреме відео про це. Ви бачите вже тут мій логотип. Одразу в Alignment обираємо, щоб у нас він був по центру, і підбираємо розмір. Тут у нас висота в міліметрах, напевно, 20 згодиться. З текстом і усілякими ось такими логотипами їх не слід робити дуже маленькими, оскільки 3D-принтер не зможе його якісно віддрукувати. Нехай це буде так, натискаємо ОК. Виглядає він не зовсім як звичний текст, але ми все одно можемо обрати ось цю нашу літеру R і далі в розділі Solid, Extrude можна взагалі наскрізь прорізати, або ж зробити заглиблення, наприклад, 1 мм. Якщо з цим заглибленням ми бачимо все окей, то давайте з прорізанням наскрізь покажу вам ще один цікавий момент. Ось тут в Edit Feature цікава опція. Якщо у вас нестандартного розміру буде фігура, і вам от треба прорізати її наскрізь, можна, звичайно, тягнути ось так з запасом. І, до речі, якщо у вас є кілька тіл, то Objects to Cut вони показуватимуться. І галочками ви можете відмітити ті тіла, які вам треба різати, і ті, які не треба. Але якщо розмір цієї фігури нестандартний, то можна у нас Extend Type обрати to Object і вибрати ось профіль, ту площину, ту сторону фігури, до якої воно буде різати. Не треба гадати розмір, воно чітко проріже його наскрізь. І от можна зробити так. До речі, досить непогано виглядає. Закінчили з цією фігурою, тепер як її експортувати. Одразу скажу, що Fusion 360, ось ця для персонального використання, вона зберігає все у хмарі, тобто якщо ми натиснемо «Зберегти», нас питає назву проєкту, гачок, і натискаємо Save. В майбутньому, якщо вам треба подивитись ваші моделі, зверху сама перша іконка Show Data Panel, У мене обрані вже Editable Documents. Тут прикол в чому? У мене вже, як бачите, купа створених проєктів, але у Fusion є обмеження на кількість проєктів, які ми можемо редагувати, які зберігаються одночасно у хмарі. Коли ви зробите перші свої 10 проєктів, ви упретесь в цей ліміт, Fusion вам не дасть зберегти новий проєкт, але для того, щоб можна було зберегти новий, ви просто берете ті, які у вас зі статусом Editable, змінюєте на Read Only, і таким чином у вас звільняється місце для нових проєктів. В майбутньому, якщо ви будь-який з цих Read Only захочете відредагувати, ви можете знову зробити його Editable, відкрити і щось там змінити та зберегти. Тепер як зберегти, власне, STL для 3D друку. Для цього переходимо в Utilities, натискаємо Make. Далі обираємо тіло, яке ми хочемо зберегти, і тут обираємо Експорт. Далі формат, але нічого не змінюємо, так STL-ку і зберігаємо, натискаємо ОК. Тут далі три крапки натискаємо, обираємо папку, вводимо назву, зберегти і натискайте ще раз Save. І все. Після цього в цій папці у вас створиться STL файл, який ви можете вже закинути в слайсер, ну і друкувати. Тепер другий приклад покажу, як можна оптимально подібні фігури проєктувати. Починаємо знову ж таки зі скетчу. Для прикладу, я зараз намалюю П-подібний кронштейн для кріплення під стіл блока живлення, такого плану, як зарядки для ноута, тобто такий прямокутний блочок. Як я показував в попередньому проєкті, ми будемо малювати в ось цій боковій проєкції, тобто ми одразу намалюємо наш П-подібний кронштейн. Починаємо, власне, малювати. Почну знову ж таки з цього центрального прямокутника, центрового, чи як правильно сказати. Ось ця висота прямокутника — це буде товщина стінки кронштейна. Нехай вона, буде 5 мм. Ширина мого блока живлення 52,8 мм. Але так як ми ще беремо товщину нашої стінки, то треба 62, не там пишу, натискаємо Tab, і тепер 62,8 мм. Далі знову натискаю R і вже будемо малювати такий двохточечний прямокутник. Тепер нам треба намалювати дві ось такі стінки, також товщина у нас буде їх 5 мм, і я знаю, що у мене висота блока живлення 33 мм, тому так 33 і роблю. І малюємо ще один такий прямокутничок. Ми можемо, до речі, прив'язуватись до ось цих розмірів. Тобто, якщо ми провели по цій лінії і ведемо вправо, то бачимо такий пунктир, і у нас курсор ніби як магнітиться на ось цю лінію, щоб у нас висота така сама була. А ширину прописуємо також 5 мм.
Ось сюди всередину якраз в мене буде заходити блок живлення. Треба ще два прямокутничка такою ж товщиною 5 мм, але вже в сторону це буде вушко у нас з отвором під саморіз. Нехай 24 мм. Так само робимо і ось тут, тобто 5 та 24. Тепер, щоб нам було простіше обирати всі ці фігури, щоб видути з них тіло, ми можемо обрізати зайві ось ці лінії, щоб все це стало однією єдиною фігурою. Для цього в Modify обираємо Trim або натискаємо англійську T, червоним підсвічується лінія, яка буде видалена. Натискаємо, бо тут у нас перетинаються дві лінії, хоп-хоп, і все. Ми все зрізали, тепер це ніби як одна фігура. Тут так само є, і тут, і тут. Краса. Далі, щоб потім не робити фаску, ми, в принципі, ось ці заокруглення можемо і тут намалювати. В Modify є також fillet, і ми обираємо або точку кута, або ж ми можемо обрати дві лінії, які перетинаються, і ось з них зробити ось такий заокруглений кут. Ну, нехай 2 чи 3 чи 4, ну, нехай 3 мм. І не натискаючи Enter, можна пройтись по всім кутам, які ви хочете ось так заокруглити. І нехай тут буде, і тут, а тут як воно буде виглядати, а тут щось воно не вибирається. Можна тоді ось так обирати, все чудово працює. Ну і напевно ось цей кут також. Натискаємо Enter і на цьому, напевно, з цим скетчем все. Натискаємо Finish Sketch і тепер вже обираємо Extrude, обираємо ось цю нашу фігуру, видуваємо його в ширину, який він у нас буде. Ну, нехай 24, непогано. Окей. І ось маємо наш кронштейн. Тепер залишається нам зробити два отвори під саморіз. Обираємо ось цю нашу площину, Create Sketch, натискаю англійську C. Так як я обрав ось цю площину, то у нас на скетчі вже намальовані ці лінії і, ну, коротше, можемо до них прив'язуватись. Зручна історія дуже. Чітко по центру малюю, знову ж таки, нехай 4 мм отвір. Тут, якщо я не помиляюсь, воно у нас так магнітитись не буде, бо у нас немає цього прямокутника на скетчі. Тому насправді можна для зручності зробити ще один скетч. Ну так просто буде швидше, ніж гадати, де тут центр. Натискаємо Finish Sketch. Давайте одразу зробимо цей отвір. Як і в минулому прикладі, оберемо To Object, цю сторону. Окей. Тепер малюємо тут скетч. Знову ж таки, напевно, це можна якось було і оптимальніше зробити в одному скетчі, але ну, я, на жаль, не знаю, як прив'язатись там до центру. Робимо так, трошки не оптимально, зате просто. Знову Extrude, знову Object.
Ну, обираємо цю сторону. Окей. Також сюди можна додати якийсь текст, але я думаю, ви з цим вже справитесь. І так само через Utilities, Make обираємо. У нас вже автоматом обирається експорт, якщо ми в минулий раз його обирали. Натискаємо ОК і знову обираємо папку та зберігаємо. Ну і на цьому, власне, все. Пишіть в коментарях, якщо у вас виникли якісь питання, якщо вас зацікавили подібні відео, також пишіть в коментарях теми, на які можна робити. Я обов'язково зроблю окреме відео, як робити гарні узори, типу з купою отворів. Наприклад, як от тут. Тут це не сквозні отвори, але все одно ми бачимо такий гарний узор з шестигранників. Ще обов'язково буде окреме відео про різьби, бо тут я точно не встигну все це розповісти якось лаконічно. Якщо вам зайшов такий формат, коли я на прикладі моделювання якоїсь модельки вам показую весь процес від початку до кінця, накидайте варіанти, що моделювати, бо я дуже довго ламав голову, що моделювати в цьому відео, і тому обрав ось такі примітивні варіанти, які точно комусь згодяться. Звичайно, корпуси всякі під платки типу ESP32, Wemos і все інше. Таке ми теж будемо проходити, бо там є про що говорити. Але все одно чекаю на ваші пропозиції в коментарях. Оцінюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутнє відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!